Що ж неочікуваного на вас чекає? Ух ти! Щось, якісь непередбачувані обставини прямо будуть виводити вас на емоції, на щось ви будете злитися тут. Давайте подивимось, що це таке. Якийсь процес, вам доведеться його буде поставити на паузу і зайнятися вирішенням деяких питань, які будуть потребувати від вас термінового втручання. Тут зв'язка, тут є якась зв'язка, розумієте? І як я розумію це, ці питання, вони виповзають неочікувано в процесі вирішення якоїсь задачі. Над процесом, над яким ви працюєте, тут є якісь помилки чи якісь недопрацьовки, і тому вам доведеться справу поставити на паузу, зайнятися вирішенням цих питань. Тут біготня по дорогам, зустрічі з визначеними людьми, вихід в якісь організації, і у підсумку ви повертаєтеся задоволені результатами і знову цей процес запускаєте.